Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу країну Україну. Подивіться, будь ласка, на карті оце наша країна Україна. Вона сама велика держава у Європі. Столиця нашої країни – це Київ. А ми з вами мешкаємо у Харкові. І те саме, ми живемо в Україні і розмовляємо нашою державною мовою, українською. А ще наша країна славиться своїми видатними місцями. Ось подивіться, будь ласка, це сама велика гора нашої країни Говерла. Це фортеця Хотинська, Хотинська фортеця, це Києво-Печерська лавра, це парк Софіївський, де всі люблять відпочивати. Це Софіївський собор, це Кам'яноподільська фортеця, це наш відомий заповідник Асканія Нова, він дуже великий, а це місто Хортиця. А саме великий внесок у розвиток української мови та письменності зробив наш відомий поет і письменник Тарас Григорович Шевченко. Він в свої роки написав дуже багато цікавих віршів та поем про Україну, де він проспіває, прославляє нашу рідну землю. А зараз я вам пропоную послухати вірші Тараса Григоровича Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зорінька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейка не затих. А ще послухайте дуже відомий вірш Тараса Григоровича Шевченка, уривок. В долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє під ту калину прийшли, посиділи і поцілувались. Вам Пропоную вам ще послухати відомий вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода з гаю та попід горою, хлопочуться коченятка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ним, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода станом стала. Прийшло дівчатка воду брати, брала, заспівала. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятям звати. Ось ви прослухали уривки та вірші нашого відомого поета Тараса Григоровича Шевченка. Як ви бачите, наша мова українська дуже мелодійна, співуча. І скажіть мені, будь ласка, які емоції чи почуття у вас викликали ці вірші? І запам'ятаємо, давайте разом, що ми з вами живемо у вільній, свободній, незалежній Україні.